Oh my days! Це ж відео про Гаагу. І як і обіцяв, сьогодні я розповім, чому це місто варте вашої уваги. Поїхали! Наша подорож розпочалася рано вранці, і першим етапом було доїхати від Лондону до Дувру. Насправді я досі не розумію, чому англійське місто Dover українською перекладається як Дувр. Проте по життю краще бути освіченим, тому нехай так. Це зайняло у нас приблизно дві з половиною години. Хух, тепер можна трохи відпочити, перекусити та насолодитися прекрасними видами Ла-Маншу. А поки ми пливемо, поділюся з вами деякою корисною інформацією. Взагалі, подорожі автомобілем одні з моїх найулюбленіших. В цьому є свій особливий вайб. Це далеко не перша наша подорож на чотирьох колесах, тому є можливість поділитися з вами деякими напрацюваннями. Тим, хто планує подорожувати з Великої Британії до Європи на автомобілі, буде корисно. Отже, існує декілька варіантів. Очевидно, що це залежить від того, звідки і куди ви їдете. Найпростіший варіант – це той, який вам запропонує Google. Проте він далеко не факт, що буде самим дешевим. Тому рекомендую провести невеличкий research і зрозуміти, що для вас є найвигіднішим, оскільки, дякуючи двадцять першому сторіччю, пароми ходять доволі часто і з багатьох різних портів. Для себе ми обрали трансфер від Доверу до Кале. Також до Кале можна припливти, але, мабуть, краще сказати прийти, бо по-правильному на судах ходять, а не плавають. Тож, прийти до Кале можна з Фолкстона, і це приблизно буде те ж саме по часу, що і з Довера. Зазвичай це займає до двох годин, чи може трохи більше, залежить від швидкості загрузки та розгрузки. Також існує трошки дорожча опція, проте значно швидша, що доставить вас до європейського континенту приблизно за тридцять п'ять хвилин. І це Євротунель. Це потяг, у який ви заїжджаєте на автомобілі і спокійно, розвалившися у сидінні вашого авто, чекаєте висадки. Це, звичайно, швидше, проте, як на мене, нудновато. На паромі завжди веселіше і можна розім'ятися, перекусити та забігти до вбиральні. А якщо погодні умови будуть відповідними, ви ще зможете і повеселитися, якщо не маєте морської хвороби. Ну і, звичайно, на цьому опції не закінчуються. Можна дістатися до Нідерландів прямо на паромі, проте це займає сім-вісім годин. Ви зможете розслабитись та поспати у непоганих каютах, що додають якогось відчуття навколосвітньої подорожі. Відправлення відбувається з порту Харвіч до порту Хук ван Холланд. Я думаю, якщо ви задастесь питанням, то зможете знайти ще декілька варіантів, проте завжди перевіряйте ціни паромів та порівняйте їх з потягом, і ви точно зможете вибрати для себе самий оптимальний варіант.
Окей, з цим розібралися. Їдемо далі. Як тільки наш паром пристав до порту Кале, ми з нетерпінням вирушили у напрямку Нідерландів. Нам належало проїхати близько чотирьох годин, ну і, звичайно, ми застали найпрекраснішу погоду для подорожі автомобілем, а інакше бути і не могло. Але нічого страшного, це ніяк не вплинуло на наш настрій та поїздку в цілому. Насправді, дорога не була дуже важкою, оскільки ми подорожували на електричному автомобілі, що надає тобі можливість регулярно відпочивати, поки автомобіль має підзарядитися. Машина на Fast Charge заряджається досить швидко, що якраз достатньо для того, щоб сходити в туалет, захопити якісь смаколики та трохи розім'ятися, тому їхали з кайфом. Ну і нарешті ми прибули до нашого готелю, а точніше апарт-готелю. Швиденько занесли речі, трохи привели себе до ладу після дороги та одразу ж вирушили досліджувати це чудове місто. А тепер про все по порядку. По-перше, Гаага є третім за величиною містом у Нідерландах, після столиці Амстердаму, про яке у мене є окреме відео, раджу подивитися, та Роттердаму, який ми якраз і проїжджали по дорозі сюди. Історично склалося, що Гаага завжди була місцем політичної влади та дипломатії, саме тому це місто стало місцем розташування резиденції короля та адміністрації країни. Тут знаходиться Бінненхоф, старовинний замковий комплекс, де засідає нідерландський парламент. Це місце буквально дихає історією, і саме тут приймаються ключові рішення для країни. Цікаво, що парламент розташований на озері, що надає місцю особливого шарму. Вочевидь, всі ми знаємо це місто через розташування тут Міжнародного суду, де ми з нетерпінням чекаємо та обов'язково побачимо все політичне керівництво Росії. Міжнародний суд розташований у будівлі під назвою Палац миру і є символом міжнародної юриспруденції та миру. Особисто для мене, та й в цілому, я думаю, для багатьох українців, він не є символом миру, проте так кажуть. Але архітектура справді цікава. Також не можна не сказати про Королівський палац, що виглядає достатньо цікаво та заслуговує вашої уваги. Палац виконаний у класичному голландському стилі з елементами епохи бароко. Одразу скажу декілька слів про короля Нідерландів Вілема Олександра. Він зійшов на престол у дві тисячі тринадцятому році та став першим королем Нідерландів за останні сто двадцять три роки, оскільки перед ним на троні були три королеви поспіль Вільгельміна, Юліана і Беатрікс. Король Вілем і королева Максима відомі своєю простотою та відкритістю у спілкуванні. А підтвердженням цього є один цікавий факт, який мені розповіли мої друзі, що проживають у Гаазі. Апартменти, у яких проживає король, не є якимись супершикарними або пафосно-королевськими, і він навіть має звичайних сусідів, і ми можемо собі тільки уявити, як це бути тими, у кого за стіною спить король. Взагалі мене завжди приваблювала та цікавила тема королівських сімей. Я навіть був одним із тих, хто проводжав королеву Єлизавету другу в останній шлях. А також завітав до її королевської резиденції, що знаходиться у Віндзорі, про що в мене є окреме відео. Кому цікаво, будь ласка, подивіться. Гаага – це справжній скарб для любителів мистецтва. На жаль, цього разу я не мав можливості відвідати всі музеї через відсутність достатньої кількості часу, але ось декілька, які точно варті вашої уваги. Наприклад, Мауріцхейс – музей, де зберігається знаменита дівчина з перловою перлинною, я не знаю, як правильно, сережкою Вермаєра. Загалом тут зібрано багато шедеврів голландського мистецтва. А також музей Ешера. Це окрема магія. Його роботи зачаровують і змушують дивуватися, наскільки геніальним може бути мистецтво оптичних ілюзій. Ще одна цікавинка – то Мадюродам. Це парк мініатюр, де представлені зменшені копії найвідоміших будівель та місць Нідерландів. Це справжнє місто в мініатюрі, яке варто відвідати. Про щось подібне я вже розповідав раніше у своєму відео про Берген, що знаходиться в Норвегії. Однак там місто у мініатюрі було виконано із печива. А ось так воно виглядало. Тому, кому цікаво, рекомендую після перегляду цього відео глянути відео про Берген. А також напишіть у коментарях, можливо, ви ще десь зустрічали щось подібне. Мені буде цікаво почитати. Також після перегляду цього відео ви зможете заглянути до опису цього відео, де я залишу список тих місць, які я рекомендую відвідати. Що мені дійсно сподобалося, так це кількість зелених зон у місті. Вондел-парк у Амстердамі був вражаючим, але Гаага теж не відстає. Місцеві парки чудово підходять для прогулянок і пікніків. Ну і, звичайно, не потрібно забувати про легалайз у Нідерландах. Завдяки цьому всі зелені оазиси просочені ароматами цієї чудо-рослини. Але знову ж таки весь цей процес відбувається таким чином, що насправді не напрягає нікого. Так, для когось це може звучати дивно, проте у прогресивному і цивілізованому світі швидко звикаєш до реаліїв життя. Гаага ні в якому разі не поступається Амстердаму кількістю та якістю кофішопів. Їх тут достатньо багато, та й в цілому. You know what, mate? Here you always welcome. Також достатньо прикольно, що тут у вас є альтернатива міським прогулянкам та прогулянкам у парках, оскільки місто розташоване на березі Північного моря, це надає вам змогу відчути морську атмосферу, вирушивши до набережної.
Хоча Північне море не є суперпривабливим з точки зору морського відпочинку, влітку можна скупнутися або просто прогулятися вздовж узбережжя та подихати свіжим морським бризом, паралельно зустрічаючи захід сонця. Найпопулярніше місце для відпочинку тут – цей пляж. Хоча ціни тут можуть бути достатньо високими, проте це місце пропонує багато розваг, таких як колесо огляду і банджі-джампінг. Як тільки виходить сонце, на набережній можна зустріти всю Гаагу. Тут дуже красиво, атмосферно та й в цілому дуже приємно гуляти. Звичайно, що тут можна вчепити різноманітних солодощів, снеків та всяких смаколиків. Як на мене, ця набережна дуже схожа на набережну Брайтон-Біч у Великій Британії. Про що я можу розповісти у окремому відео про Брайтон, якщо буде цікаво. Нічне життя в Гаазі не таке цікаве, як в Амстердамі. Тут немає такої кількості знаменитих клубів, як в столиці. Проте Гаага може запропонувати чимало розваг. Місто має непоганий вибір барів, клубів та концертних майданчиків, де можна насолодитися живою музикою. Без жодних сумнівів ви зможете знайти щось по душі. Не просто так я назвав Гаагу пристойною столицею Нідерландів. Це місто більше про спокій, тишу та релакс, за чим, насправді, ми сюди і приїхали. Та й мої друзі казали мені, що на всі великі свята і взагалі, коли хочеться дати джазу, всі місцеві жителі їдуть до найближчих міст, таких як Роттердам та Амстердам, бо їхати тут насправді недалеко, і це make sense, бо там набагато веселіше. Ще одним цікавим відкриттям для мене стала можливість орендувати електричний мопед. Він розвиває швидкість до сорока-сорока п'яти кілометрів за годину і є чудовим способом дослідити місто. Звичайно, ми не відмовили собі у цьому задоволенні, і це було дійсно весело. Як завжди в оглядових відео потрібно розказувати щось про місцеву кухню, але я кожен раз повторюю одну і ту ж саму фразу. Смачними ресторанами в Європі зараз мало кого здивуєш. Нам всюди було смачно, і я отримав гастрономічне задоволення у всіх закладах, що я відвідав. Тому замість того, щоб витрачати ваш час на детальний опис тих страв, що нами було спожито, я просто порекомендую вам зазирнути у будь-який місцевий ресторан, і вам все одразу стане ясно. А перед тим, як я почну завершувати дане відео, хочу показати вам ще одну цікаву та дивакувату річ. Це чоловічий туалет відкритого типу, що розташований прямо на вулиці. Перший раз я познайомився з цим чудовим винаходом у Лондоні, а саме у Камден Таун. Ось вам ще одна відсилка до Великої Британії у цьому відео. Насправді, я підтримую і розумію, для чого це встановлюється, і навіть одного разу користувався.
Це було непросто, бо потрібно налаштуватися і розслабитись, оскільки всі оточуючі люди дивляться на тебе. І це доставляє мінімальний дискомфорт. Проте я справився. Цьому туалету я ставлю лайк, оскільки їх встановлюють у самих популярних місцях, і це дає змогу підтримувати чистоту міста. Яким чином, запитаєте ви? А я відповім. Після того, як група людей чудово провела час у місцевому пабі або барі, замість того, щоб, вибачаюсь, обісцяти будівлю, смітник чи попросту дерево, люди користуються цим. І це реально працює. Хух, саме цікаве не забув. Отже, Гаага – це місце, яке варто відвідати кожному. Тут є все, що має запропонувати сучасне європейське місто. Історія, культура, нічне життя, природа та гастрономічні задоволення. Якщо ви шукаєте нові враження, обов'язково включіть Гаагу у свій список подорожей. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо ви додивилися його до кінця, значить варто підписатися. Також дякую всім, хто ставить лайки та пише коментарі. До зустрічі у новому відео!